Постачання ракет систем протиповітряної оборони зростає втричі. Україна підписала меморандум із виробником систем П П О «Айріс-Ті» німецькою компанією ді ел Defense. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Він зазначив, що в пріоритеті захист українського неба та міста. Підписана угода – це шлях до великих індустріальних проєктів, які дозволять посилити спроможності української протиповітряної оборони. Умєров також підсумував, що Міноборони продовжує розвивати український О П К та інтегрувати його в європейську екосистему. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідає Саудівську Аравію для зустрічі української та американської делегації. Про це він розповів у своєму зверненні. Також зазначив, що Україна працює над забезпеченням потреб фронту. Каже, заручилися підтримкою низки країн.
Ми робимо все для того, щоб українські фронтові потреби були забезпечені. Польща готує пакети підтримки та продовжує участь в чеській ініціативі. Євросоюз. Працюємо на рівні інституцій Європейського Союзу, щоб перекрити наявні дефіцити у постачанні. Нідерланди є готовність інвестувати і надалі у виробництво зброї в Україні. Країни Північної Європи та Балтії – повна підтримка, і це означає нові пакети, нові інвестиції у виробництво зброї.
До листопада цього року впровадять анонімний розгляд справ В Л К. Це буде третій етап цифровізації процесу. Про це заявив старший сержант медичної служби Рівненського обласного Т Ц К та соціальної підтримки Тарас Гусарук. Він розповів, що в Україні активно впроваджують цифровізацію процесу проходження військово-лікарських комісій. Першим кроком було формування в застосунку «Резерв Плюс» направлень на В Л К в електронній формі. Тепер ці направлення мають чітку дату. Військовозобов'язаний, який хоче пройти військово-лікарську комісію, може згенерувати таке направлення і у визначений час потрапити у визначений медичний заклад. Перші добровольці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років склали присягу і служитимуть за новими умовами контракту для цієї вікової категорії. Про це повідомили у сухопутних військах України. Там зазначили, контрактники склали присягу у десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Тепер у них попереду навчання. Нагадаю, одинадцятого лютого уряд затвердив формат служби на один рік для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. За це вони отримують мільйон гривень одноразової грошової допомоги. Атаку дронів на російський нафтопереробний завод підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, під ударом опинився Новокуйбишевський ен пе зе у Самарській області. Завод вважався одним із десяти найбільших у Росії. Це підприємство виробляло майже дев'ять мільйонів тонн нафтопродуктів, зокрема і для потреб російської армії.
США можуть поновити передачу даних Україні. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, повідомляє Рейтерс. У виданні зазначили, Трамп на запитання журналістів, чи розглядатиме він можливість припинення паузи в обміні розвідданими, відповів, цитую, «Ми ось-ось маємо». Кінець цитати. Джастіна Трюдо на посаді прем'єр-міністра Канади замінить екс-голова Центрального банку Марк Карні. Він набрав вісімдесят шість відсотків на виборах лідера ліберальної партії. Карні вступить у посаду у неспокійний для країни час. Канада перебуває в розпалі торговельної війни зі Сполученими Штатами. Нагадаю, Джастін Трюдо оголосив про свою відставку у січні, але залишається прем'єр-міністром, доки його наступник не складе присягу у найближчі дні. Провину за випадкове бомбардування передмістя Сеула взяв на себе командувач військово-повітряних сил Південної Кореї Лі Янг Су. Про це повідомляє Йонгап News Agency. Там зазначили, командувач назвав нещасним випадком скид авіацією снарядів на житлові квартали поблизу столиці і пообіцяв посприяти, аби постраждалі отримали компенсації за поранення та пошкоджене житло. Нагадаю, шостого березня під час навчань два винищувачі Збройних сил Південної Кореї скинули бомби поза межами полігону у районі житлових будинків. двадцять дев'ять людей поранені, серед них п'ятнадцять цивільних. Полюють на окупантів з неба та на землі. Розвідники сто тринадцятої окремої бригади Т Р О знищують ворога. Нині боронять Вовчанський напрямок, а ще кілька місяців тому стійко тримали оборону Вугледара, коли росіяни пішли в наступ. Зараз військові відкрили збір на купівлю дронів. Підтримати його можете і ви, відсканувавши ку ар-код, який з'явиться на екрані. Пам'ятайте, що кожна гривня важлива. А більше про роботу бійців у сюжеті Катерини Кусмарової.
Розвідувальна рота сто тринадцятої окремої бригади Т Р О вирушає на передову. Це Вовчанський напрямок. Задача – роздивитися позиції ворога з неба та й самим залишитись непоміченими від очей окупантів.
Готовы. Пегас.
Ну, бачу я посадку, шукаю рух противника. Ну, ярко виявлених позицій немає зараз в нашому регіоні, тому що ну, не даємо ворогу як, копатися, окопуватися.
Зі слів військових, складність цього напрямку полягає й у тому, що це державний кордон, а армія Р Ф витрачала велику кількість засобів на вдосконалення фортифікацій прикордонної смуги. Вільно почуватися ворогу тут військові не дозволяють. Щойно бачать якісь рухи, діють рішуче.
Стараємося виявляти ну, кожний рух противника в, наш, ну, в нашій зоні відповідальності. Ну, круглосуточно працюємо, Щоб ну, ніяка тварюка к нам не залезла.
Окупанти здійснюють тут по декілька штурмів на добу, але всі вони безрезультатні. Розвідники кажуть, атакує ворог живою силою. Серед полонених росіян більшість або погано навчені військові, або колишні ув'язнені.
Як тільки поповнення там приїде, поки ми його не обнулимо, це частота а, спроб противника висока. Тоді, як правило, під такі активні дії вдається взяти полоненого. Без це основний, як би там не було, але це основне джерело розвідувальних даних військової розвідки, тому періодично буває.
Бійці кажуть, після першого пострілу розвідник стає піхотинцем, а під час рейдів у тил ворога доводиться вступати у стрілецькі бої, тому між бойовими завданнями тренуються.
Давай, давай. Как бы тренировка у нас происходит на
Тренування у нас відбувається на постійній основі. Після виходів у вільний час хлопці постійно тренуються, незважаючи чи день, чи ніч. Розвиваємося у цьому напрямку.
Вовчанськ під час повторного наступу у травні росіяни знищили обстрілами. Така доля спіткала восени і Вугледар, що на Донеччині. Українські лінії оборони були зруйновані авіабомбами та системами термобаричної зброї, такими як «Сонцепьок», а також безпілотниками. Тоді Збройні сили опинилися в напівоточенні.
Це вже сонцепьок якийсь.
Командир групи «Муслім» пригадує, щодня вступали у стрілецькі бої з ворогом. Чоловіку навіть доводилось декілька днів тримати позицію самостійно.
Ты не, не, не понимаешь.
Ти не розумієш, чи витримаєш іще годину чи ні. Тобто кожну хвилину ти сприймаєш як останню від прильотів, виходів і все інше. Ми, на щастя, вижили. Та хлопці полягли, аби все не марно було.
І хоча дитинство Муслім провів на території Росії, все життя присвятив боротьбі з країною-терористкою. Зізнається, найважче втрачати побратимів. Муслім пригадує морячка. Загиблий побратим підписав контракт з В М С України та пройшов АТО. Окупанти намагалися перетягти морячка на свій бік, коли той відповів, присягу складають лише раз у житті. Тож робив все для перемоги України і мріяв.
Заведу собі велику собаку і буду ходити е, на полювання з фоторужйом на, з, <laughs> на тварин, бо я тварин дуже люблю. От. А потім через деякий час, через багато років до мене прийдуть, прийдуть на чорній машині, вийдуть люди в чорній формі, <laughs> в сонцезахисних окулярах і скажуть: тебе викликає президент, треба спасати <laughs> світ.
Втім, врятувати самого морячка після стрілецького бою не вдалося. На цьому відео останні хвилини життя розвідника.
Руку, руку. Все, чекайте, медсестри.
Он должен был уже за-
Він мав уже вийти, завести групу, але, на жаль, не вийшло. Загинув там. Ми швидко організували евакуацію, але поранення було сильним. Тому не довезли до лікарні. Словами не поясниш, ця людина така хоробра, дуже чесна, справедлива.
Обстріли були настільки щільними, що спрогнозувати, скільки днів не буде зв'язку з рідними, було неможливо. Кожен вихід на позиції, кажуть розвідники, міг стати останнім.
Родина вже розуміє, що не все те, що ми кажемо, воно так і буде. Часто ти просто кажеш, щоб заспокоїти і все. А ну, вже відносяться з розумінням, з видержкою, з, ну, якось так. Ніхто не закочує істерики, ніхто. Спочатку дзвонили командирам і взводним, і ротним, а зараз вже такого немає.
Більшість розвідників цієї бригади не мали військового досвіду. До лав вступили добровільно, коли на початку вторгнення довелося гнати ворога з підступів до Харкова.
Після закінчення війни на півроку уїхати десь на острови та забути трохи про таке явище, як військова професія.
Та поки розвідники сто тринадцятої бригади продовжують боронити країну і збирають гроші на закупівлю дронів, які полегшують роботу оборонців і зберігають їхнє життя. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Уламки російського світу та насічки на металі. Пам'ять про ракетні обстріли українських міст. На центральному вокзалі у Києві відкрилася виставка залишків ракет. Яка ідея та мета, розповість просто зараз Дмитро Шульга. Дмитре, розповідай, що вдалося тобі побачити.
Вітаю. Я зараз перебуваю на південному залізничному вокзалі Києва. Саме тут відкрилася виставка «Алея незламних міст», яка символізує силу та незламність українських міст, які стали мішенню російських атак. Тут представлено п'ятнадцять колон. Кожна з них – це окреме місто – Київ, Харків, Ізюм, Запоріжжя та й інші міста, які постійно обстрілюються або намагаються окупувати росіяни. Представлено уламки ракет та насічки на металі, які приблизно описують кількість ракетних атак по цим містам. Головною метою виставки є пам'ять жертв терору та нагадування для міжнародних, для міжнародної спільноти. Поділився Дмитро Іванов, представник Добробат добровольчого будівельного батальйону.
Це вже третя локація, до речі. Перша була Михайлівська площа, відкриття, потім Верховна Рада України. В Верховній Раді були делегації міжнародні. А чому тут саме на вокзалі? Це великий потік людей, люди, які виїжджають за кордон, приїжджають за кордон, також міжнародні делегації. Планується в містах, які тут зазначені, а потім, ну, звичайно, амбітна ідея повести її за кордон. Але ми всі ідеї втілюємо в життя.
Ініціатором виставки став Добробат. Як вони говорять, ворог руйнує, Добробат відновлює. Саме з поїздок на відбудову їм вдається зібрати таку колекцію уламків, яка зараз представлена на південному залізничному вокзалі Києва. На цьому в мене все.
Дмитро, дякуємо тобі за інформацію. Це був наш кореспондент Дмитро Шульга з виставки, на якій представлені уламки російських ракет, що обстрілювали українські міста. Ну і також не можу не подякувати нашим Збройним силам, нашим силам оборони за те, що більшість з цих ракет все ж таки збивають, рятуючи наші життя. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Далі ефір продовжує Назар Довгий. Я ж з вами.